Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Ей, є! Здорово, могутні! Братики-танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Владос на важкому танчику 8 рівня. Ми, до речі, в топі списку вже приємно на карті Ешелон. І танчик це у нас барабанчик t77, колекційна порода. Давайте подивимося, як наш Владос буде ламати кабіни на даній гарматі, яка любить близькі дистанції. Мається на увазі середня і дальня, хоче зводитися. А якщо потрібно зводитися, в деяких моментах, коли ти мусиш підставитись під супротивника, можеш також получити відповідь. Так би мовити, получити таку відповідь, що можна деколи навіть і відчилитися в гараж. А ми за той час що робимо? Правильно, приймаємо такий близький бій і починаємо реалізацію другого барабана на Т-разочок, на Т-другий. І тигр половився. Тигр другий залишається з меншою половиною хітпонтів. І судячи з того, як дуже багато вразливих зон у снайперському режимі засвітилося, можливо, грає на каліброваних снарядах для того, щоб підсилити бронездатність кумулятивних снарядів. Все ж таки, в першу чергу, на получай. Ставимо на тапочки одним снарядом, другим нижній броньовий лист б'єм. І забирають союзники один із важких танків супротивника Т-29. До речі, сімірка. Адже подивись, друг танкіст, у нас по сетапах є аж три сімірки. Ну, вже у ворожого сетапа залишилося всього дві. І в нас, на жаль, також по дві сімірки. Їде на важкий напрям, їде допомагати нашому Т-34, так? Буде максимально, я надіюся, допомагати все ж таки нашому союзнику. І ще й заодно, напевно, точку будуть забирати. Адже подивись, вони точку це хочуть забирати. Ви що робите? Га, на, получай башенку. А ну по Блек Принцу, ну бач, реалізація нормальна. Тому що один снаряд видав там, де міг, другий снаряд видав там, де получилося. І вже біди в цьому нема. Бач, не загрився він на одного, все ж таки ВК, але ще й вдарив по Блек Принцу, не втрачаючи дорогоцінні у кожному бою хітпойнти. Ну, в принципі, що, бач, він вже не знає, ВК мається на увазі ворожий, на кого взагалі дивитися. Він розгубився в такій ситуації, до речі, таки доволі знайома ситуація. А ми за той час йдемо на КД, скоріше за все, наш Т-34 його забере. Можливо. А можливо, дасть нам забрати. Ні, забирає, ну звісно, що забирає. У нас немає поки що коликів після бойову статистику, а в нашого, подивись, К2 є два колики. В нашого Т-34 два колика, в нашого Тигра нема і в нас поки що нема. Друзі, поки що, але зато є одна точка і вже радує, бо тому що так швидко все ж таки не будуть забиратися хітпойнти захоплення точок, а ми починаємо получати помалесенько. Подивися, від Т-69-го.
Від середнього танчика їхнього. До речі, в них залишилося два середні танчика проти чотирьох важких. І в нас таки багато хітпойнтів. Я думаю, що це так точно має бути перемога. Дивись, навіть забиває болт на точку. А ні, ми забили, наші союзники не забили, а може і добре, що ми забили з одної сторони, тому що нас є кому забирати точки. Ми за той час їдемо, що правильно, набивати домах і, можливо, навіть щось і накілити, якщо получиться. Адже подивися, Т-34, ах ти ж зараза, <laughs> з одної сторони добре, що он все ж таки він ще живий, але з другої сторони, якщо він нам почне підбивати наші кіли, буде трошечки обідно максимально. Все ж таки, хочеться після бойову похизуватися не тільки демеджем, а й кілами деколи. Правда ж, танкісти, хочеться, бо тому що все ж таки це інакша каста медальок. Ох, вдається все ж таки нам підбрити Т-69 і, можливо, ще й Пантеру, ну звісно, що ж. Якраз останній барабан пішов таки в хороший плюс, і ще й в домах, і ще й в кіли, два колика в післябойову переможну статистику. І так, танкісти, дивимося на післябойову статистику. 5250 напуляного демеджа, 1380 заблокованої шкоди, 2 знищено, 6 пошкоджено, знак підтримка, медалька, медалька, знак класності, майстер, головний калібр, погнали далі, шов по плюсах. Пішов плюс на 203 тисячі, 254 срібла. Свій сейф, свою копілочку, таки хороша цифра на восьмому рівні, танкісти, але з допомогою прем-аккаунту. 50% так як пише. У цьому, ну-ну. Так, і подивися, 1517 вільного доступу заробляє, друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага. Та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. Ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Владос. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта New Bane. Це в нас знову ж таки рандом, але і знову ж таки, але і знову ж таки в режимі бою перевага. Маємо три точки і танчик T77, знову ж таки восьмий рівень, знову ж таки барабан два снаряда і гравець-боєць Владос. Давайте подивимося, як він дасть собі ради на карті New Bane, адже все ж таки приїхали ми на перекопану зону. Чому? Тому що це у нас напрям важких танчиків. Одразу ж даємо раз. Одразу ж даємо. Два даєм, звісно. Що ж, подивися, який барбер. Одразу ж відкриває на початку бою свій барбершоп під імені Владос. І дуже гарно, подивись, 706, 706, друг танкіст. Ну, вже прекрасно, вже прекрасно. І починаємо другий барабан. Знов тигр. Ану, получай, тигр другий. Ану, давай, по кому? Так, забив він на тигра, взявся він за бізонта, за той час ми пропускаємо якраз таки від тигра. Ех ти ж зараза ти така, вроді від тигра ми пропустили, скоріше за все, що так.
Так, 1583 напуляного демеджа із двох барабанів. Це просто красота для восьмого рівня. Я кажу, я іноді, коли потрапляю в боях, потрапляється точніше мені t77, я стараюся уникати його прямого контакту, якщо чесно, адже я знаю, що його барабан небезпечний. Небезпечний такий, як не крути. Подивися, тепер подивись, друг танкіст. Всі зібралися біля пивного кіоску і хочуть, напевно, холодного, свіжого пивка випити. А ми їм зараз кажемо: ніфіга, ставайте в чергу. Але поки що якраз вони таки пробують займати чергу, а ми робимо все для того, щоб їх звідси вигнати, але ми підставляємося, подивися, одразу ж під дві гармати. І залишається чуть-чуть, чуть-чуть більше половини хітпойнтів, тому треба старатись зараз якось акуратненько відіграти для того, щоб все ж таки заощадити свої хітпойнти. Бачиш, в першому бою ми до кінця, максимально до кінця зберегли хітпойнти. Тут може все круто помінятися, ну, получай, подивися, як ВК підставляється, тупо борт підставляє під всі стволи, які на нашому напрямі. Із команди союзних сил мається на увазі. І наші точку А вже починають забирати прекрасно, адже ті дві точки, точка А і точка Б, червоним кольором сильно горіли і мені сильно заважали, адже я вже почав помаленьку переживати. Що все ж таки, не знаєте, як буде далі, незважаючи на те, що в них відчилили дві гармати, в нас поки що ще ні одної. Подивися, як наші гарно в позиції вміють грати. Вміють іноді, правда? Вміють деколи союзники, коли захочуть. Або, як то кажуть, як рандомайзер дасть. <laughs> Бо іноді таке буває, що окей, до таких гравців хороших, що ох, перемога за перемогою буде йти. Ну, ви зрозуміли, в який бік я маю на увазі, перемога буде йти. Так, тут один снарядів дає відсічечку, другий снаряд залітає знову ж таки в чолочку, барбершоп. Починаємо відкривати. А тут бізонте, подивися, що ж це бізонте і Еміль, а ну хто кого? А ну хто кого? Поки Еміль на КД, ми за той час що робимо? Не забираємо його. Все ж таки не ми його забираємо, ну я думаю, нічого страшного. Поки що в нас немає коликів після бойову статистику і вже і не буде. Чому? Бо це перемога. Все ж таки добре, що не поразка. А ми дивимося з вами, танкісти, на післябойову статистику. Що у нас тут вийшло? 4434 напуляного демеджа, 4 знищено за вашою допомогою. 0, на жаль, 0 знищено. 6 пошкоджено. Головний калібр, перший знак класності та знак підтримки. Так, пішов плюс на 123 тисячі, 109 срібла в свій сейф, свою копілочку, знову ж таки, прем-аккаунт в допомогу чуть-чуть та й пішов, і вже добре. І вільного досвіду скільки? 1326 зірочок вільного досвіду заробляє в свій аккаунт, друзі. А ми ставимо вподобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі.
А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І хотілося б нагадати те, що я вам вже досить таки давно не нагадував. Максимально любіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, тому що сьогодні є людина, завтра нема, а щоб про то потім все життя не жаліти, краще, як то кажуть, жити в мирі. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.